Шановні земляки, знову біль, знову серце і душа рветься на частини, знову зустрічаємо героя на щиті. Ненависна війна забрала ще одне життя великого Руслана Володимировича. Вірний військовій присязі та українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, наш земляк приєднався до Небесного легіону. Руслан Володимирович служив старшим сержантом, молодшим інспектором прикордонної служби першої категорії, старшим кухарем відділення забезпечення протитанкової прикордонної застави прикордонної комендатури швидкого реагування Новотроїцьке 11-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України військової частини Державної прикордонної служби України. 11 травня 2022 року загинув в районі населеного пункту Донецької області. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя, великого Руслана Володимировича.
Ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, який, незважаючи ні на що, став на захист України з перших днів, пішов захищати нашу державу від ворога. Дякуючи таким героям, як Руслан, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Пам'ятайте, якою ціною дається наш спокій та наша перемога. Громада, будь ласка, підтримуйте наших військових, допомагайте нашим військовим, моліться за наших військових. Вони – щит вашого спокою, щит вашої безпеки. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановна громада, знову ця страшна війна забрала у нас ще одне молоде життя, молодого героя. Сьогодні ми прощаємося з нашим захисником, який пішов захищати своїх рідних, нашу Україну і нас з вами. Від імені міського голови, від себе особисто приношу щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Вічна пам'ять, вічна слава нашому герою. Пам'ять завжди буде в наших серцях. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми збираємося в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Та пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну Україну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину на щиті. Великий Руслан – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе, від Сил оборони України та від Державної прикордонної служби України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Молимось за упокоєння душі загиблого воїна Руслана, що життя своє за волю, незалежність, соборність України віддав, за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Ще молимось за спокій загиблого воїна, героя Руслана, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і щоб простились йому всякі гріхи його, вольні і невольні.
Блаженному спині вічний спокій. Подай, Господи, загиблому воїну Руслану і йому вічную.
Пам'ятаємо, якою ціною дається нам свобода. На жаль, ціна миру і справедливості – це ціна крові. Переказуємо наступним поколінням, щоб вони любили свою країну. Навчаємо дітей, як потрібно шанувати і що потрібно свою державу боронити, бо інакше прийде той, хто буде встановлювати свої порядки. Прийде той, хто буде знов над нами знущатися, як знущався із попередніх, попередніх поколінь. Росія нам не братський народ, бо і катували, і по тюрмах садили, і в ссилках, і інше робили. Росія прийшла і віру нашу навіть нищила. Шануймо захисників, бо вони стоять за відновлення нашої державності. Нехай сьогоднішній воїн отримає спокій душі, бо, як я чув від мами, 2,5 роки вона його чекала. Це тяжко. Надія була, що він в полоні, а він в землі навіть не був відспіваний. Ми, християни, зробили свій святий обов'язок. Воїнів потрібно шанувати. Тяжко про це говорити. Для мене це свої, бо я так само прикордонник. На жаль, вони вертаються на щиті. Це є великий подвиг захищати того, хто слабший. Це є великий подвиг стояти на стороні справедливості. І ми знаємо, що правда за нами, і ми знаємо, що перемога все рівно буде за нашою країною. Вони нас не перемагали і ніколи не переможуть.
Стоїмо і тримаємося один за одного. Не дозволяємо, щоб хтось нас, українців, розділяв. І коли приходить час мирний, це час очікування. В час очікування ми повинні бути готовими. Бо, як каже Христос, не знаєте ні дня, ні години, коли я прийду. Так і ми повинні стояти постійно в очікуванні, не опускаючи рук, і боронитися за свою країну, свою державу і за свою віру. Слава нашому захиснику! Слава Україні!